Компанія «Автореспект» пропонує до вашої уваги стенд для заміни оливи в автоматичних коробках передач GD322 від торгової марки Schinnenberg. Всім відомо, що максимально продовжити термін служби автоматичної коробки передач рекомендується кожні 40-50 тисяч кілометрів пробігу міняти масло. Перед заміною установка дана промиває автоматичну коробку та фільтр по замкнутому колу. Така операція допомагає вивести забруднення, промити фільтр та збільшити термін служби автоматичної коробки. Перед заправленням стенд працює за принципом замкнутого циклу та змушує керувати оливу по колу через свій фільтр. Далі даний стенд дозволяє повністю поміняти масло в АКПП, так як використовує принцип видавлення старого масла новим. Працює дуже просто. Два перемикачі і кнопка тиску. Спочатку перемикач, щоб промити положення промивки, нажимаємо кнопку тиску, і система промивається. Тут буде старе масло, тут нове. Потім після закінчення промивки переключаємо в положення заміни масла, тож подаємо тиск, і в нас тут буде видно тож старе масло, нове, старе, нове. В принципі, от така простота роботи, тому дуже багато майстрів купляють таку установку. Перед проведенням даної процедури необхідно переконатися у відсутності кодів самодіагностики, переконатися у відсутності витоків масла з автоматичної коробки, переконатися, що всі передачі КПП включаються. Після проведення діагностики на предмет механічних пошкоджень підключаємо нашу установку шлангами до радіатора масляного і видаляємо використане масло при включеному двигуні. Перехідники для більшості видів автоматичних коробок поставляються в базовій комплектації стенду, ну, а хватить більшість моделей автомобілей Азії, Європи, Америку, Японію. Так що компанія «Автореспект» рекомендує вам дану установку.